Одна справа, коли ти виконуєш лікарські призначення, а друга справа, коли ти в процесі спілкування з тим чи іншим пацієнтом розумієш, що саме йому треба сказати в той момент.
Ганна Кісельова – медик, головна сержантка, двадцять три роки працює медичною сестрою, вісімнадцять – у військовому шпиталі. Ганна розповідає, що війна для неї розпочалася влітку дві тисячі чотирнадцятого в селищі Оріхове Луганської області.
На той момент просто була потреба в медичних працівниках в п'ятдесят дев'ятому військовому мобільному шпиталі. От, і коли було сказано чітко, хто їде, от, в мене не було ніякого сумніву, ми поїхали. Нас четверо поїхало медичних сестер. Там ми знаходились в приймально-сортувальному відділенні. Поранення на той період часу порівняти з пораненнями, які зараз мають наші військовослужбовці, дві різні речі. Зараз набагато вони складніші.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, п'ята сорок ранку.
Зателефонувала мені моя чергова медична сестра, яка просто сказала: почалась війна, виклик на роботу.
Ганна розповідає, як за десять хвилин зібралася, поїхала на роботу і понад місяць жила і працювала в шпиталі.
Дуже-дуже було е- страшно, я не можу приховувати цього, от. Але життя бере своє. Потрібно надавати медичну допомогу, тримати себе в руках і так, щоб оточуючі, а точніше пацієнти, цього всього по тобі не поміч... ну, за тобою не помічали. Бо має бути впевненість в твоїх очах. Доброго дня, хлопці! Бачите, як ми з вами давно не бачились, я вас бачу вперше. Як ваші справи? Температурили сьогодні? Не було? Ми по евакуації отримуємо військовослужбовців з різним видом поранення та різного ступеню складності.
Ганна мотивує своїх колег із меншим досвідом роботи, каже Олена Сечина, головна медична сестра військового шпиталю.
Коли привозять нам поранених, хворих, вона збереться сама, і е, біля неї ці молоді дівчата, вони теж на неї дивляться. Вона приклад для е, тих дівчат молодих. Е, вона, навіть хлопці, яких привозять, йому боляче, але він бачить ці Аню, бачить інших дівчат, а вона бойовий товариш у нас. Ось, і вони самі вже стараються так, знаєте, зібратися, йому боляче, але він, він тримається.
Як ви себе почуваєте?
А, нормально, після того, як закрили мої рани, стало проще.
Денис говорить, що поранені військовослужбовці перш за все потребують моральної підтримки.
Хлопці вертаються з пекла, і їм не дуже просто це все переносити. Вони бачили таке, що прості люди бачити, ну, не зможуть. І це дуже тяжко. А дівчата, ну, підтримують, розмовляють, жартують. Тобто вони піднімають і настрій, і моральну підтримку, і просто, ну, все на висоті.
Медична сестра каже, що найстрашніше для військовослужбовців, коли їх залишають найдорожчі люди.
Дружини, дівчата, тому що не завжди е, от вона може його сприйняти отаким, як він зараз, там, без кінцівки, от, психологічно неврівноваженим. Також воно буває, тому що будь-яка травма не проходить безслідно. Ти до нього приходиш а, і бачиш його, що він е, плаче, наприклад. Е, різні є причини. От. М, І ось тут треба зробити так, з- відповідно, самому ні в якому разі не заплакати, але е, зробити так, щоб е, уникнути його подальшого такого стану. Ти на хвилиночку засмутишся, от, а військовослужбовці, які знаходяться в палатах, от, вони просто відчувають тебе. От, і навіть в той момент, коли ти не очікуєш, це може бути з їх рук банальна цукерочка.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.